Те, що ми вчора почули, що Сполучені Штати Америки, Міністерство фінансів США не продовжило генеральну ліцензію вісім ел. Що це означає? Те, що тепер не зможуть європейці оплачувати росіянам, бо будуть наражатися на санкції. Фактично йдеться про дванадцять російських банків. Раніше ми про це не знали. Виявляється, що адміністрація Байдена продовжувала цю ліцензію, а адміністрація Трампа не продовжила. І зараз питання, це так от випадково не догледіли, бо були зайняті чимось іншим. Чи виглядає, що це, власне, цілеспрямований крок, щоб мати якийсь додатковий важіль впливу на Путіна? І наскільки ось ця історія зараз є гучною в Штатах? Чи це для нас, для українців, має значення, і тому ми на це звернули увагу і говоримо?
Я думаю, що стопроцентово українці все, все переглядають більше, ніж тут в Америці, бо, на жаль, для американців. Але там фактично війна, війна проведеться щодня, то треба зрозуміти, де наші вороги і де наші союзники. Тут близька ситуація, коли говоримо про санкції щодо підпис Марко Рубіо на двадцять сьомого лютого, коли він продовжив на рік декотрі санкції, то це знову без зміни від Байдена адміністрації. Тут перша зміна, але не така проактивна зміна. Бо втім, що ті санкції, це помилування санкцій, яка щороку мала бути продовжена, я, я би не волів продовжити, але процедура би була, що е, през-, сам президент би мав продовжити таке помилування, щоб ті дванадцять фінансові установи ще можуть отримати західні гроші. А це було приписано у минулому році, так як Байден підписав, що до дванадцятого березня все це закінчення і закінчується і почнуться ті санкції. А то втім, просто президент Трамп не мав нічого зробити, і вони вийшли в дії. Чи то він змінить думку, не знати, але це перша така зміна у санкціях, які ми бачили від початку нової адміністрації.
Пане Андрію, давайте перейдемо також до цих історій щодо можливого припинення вогню. Чи зараз, власне, Трамп, на вашу думку, починає розуміти, що Путін не дуже зацікавлений в припиненні вогню і буде тільки водити його за ніс?
Я думаю, що нам треба ще буде чекати, так як він е, мав е, промову е, в круглому кабінеті сьогодні з е, Рутте, е, як і інші його заяви онлайн, і головне його речники так само, які дуже ще щодня гаратають проти е, гідності України. Е, то втім, е, ще треба буде часу. Я думаю, ми бачимо е, декотрих, е, декотрі шепоти, декотрі перші кроки різних консервативних журналістів, як і так само конгресменів, які тепер покажуть і нападали на цю подію, що Путін так, ну, очевидно, образив президента Трампа, бо він оголосив перед зустрічом з спецречником, що він домовиться з це, такого успокоєння, але тоді розповідав, що він тільки буде узгодитися з такими різними факторами, які не були включені для України. Але побачимо, чи сам Трамп так само примусить Путіна отримати всі, всі його прохання.
А яка, якою може бути реакція Трампа, якщо він зрозуміє, що Путін просто намагається його дурити?
Ну, він такий задоволений із тарифами проти союзниками. Я думаю, він би зацікавився якось надати якісь тарифів, не що там є торгівля багато між Україною і, вибачайте, між, між Америкою і Російською Федерацією. Але головне, що він вже говорив, є ті, є російська нафта. То втім, він би, він би спробував, так як ті санкції, які були тепер, тепер прийшли в дії, я думаю, він спробує якось стримати можливість Путіна, щоб більше розширити нафту Російської Федерації і трохи так натиснути. Але ми просто ще не знаємо, бо ми не мали таку нагоду у першій адміністрації Трампа, як він справді би воював з Путіном. Він дуже легко з ним і дуже близькі розмови мав з Путіном. Тут цього разу, чи він е, буде зрозуміти, що як він зараз тепер не, не візьме акції, що е, потенційно Путін його образить і показить, що Америка не може захищати своїх союзників.
Що Україна ще є, власне, союзником, так. Тому що ми точно ми були спокійні, поки Кіт Келлог комунікував з, з цього боку. Тепер, коли є чутки, що його фактично відсторонили від процесів за занадто проукраїнську позицію.
От навіть найочевидніше, в Джидді його не було взагалі. І кажуть, що це така вимога Путіна, каже, нам не підходить цей проукраїнський Келлог, давайте когось іншого в якості посередника.
Але втім, то, що ми розуміємо, що він був призначений як спецречник у тій процедурі під указом президента. І аж поки буде наступний указ або резигнація, що він ще залишається у, у рамках адміністрації. То що я, я дуже чітко пере, <laughs> перечитав, як ці перші журналісти це оголосили, що з одного боку адміністрації американської, як і російської, обидва так таємно розказували, що Росія воліла не включити Келлога у тих розмовах, чи то у Саудівській Аравії, чи то у Москві самі. Але це не означає, що він не буде включений у розмовах у Білому домі, чи знову відвідати Україну і мати прямий зв'язок з Трампом і Зеленським. То, то ми ще не знаємо, що це означає, поза тим, що це є пояснення, чому ми його не побачили у Саудівській Аравії, ані у Москві зараз тепер, коли інші спецречники.
Пане Андрію, дивіться, коли Трамп ще до інавгурації, він зразу казав, що будуть мита, що будуть жорсткіші стосунки із Європейським Союзом, і з Канадою, з Мексикою. Щодо Росії, то ми всі розуміли, що курс буде на таке фактично перезавантаження стосунків, що хотів би Трамп із Росією мати кращі контакти і бачимо результати навіть опитувань, що американці, навіть республіканців більше ніж двадцять п'ять відсотків вважають, що дійсно в нього із Росією є бажання доброго контакту. Чи зараз, після того, що ми вчора почули від Путіна, після ось цих їхніх про нюанси, про їхнє бачення потенційного припинення вогню і перемир'я, чи може Трамп радикально розвернутися в іншу сторону? Чи контакти із Росією, власне, відносини з Росією є настільки великим пріоритетом для нього, що далі буде шукати шляхів, щоб от залишатися в одній упряжці, принаймні от так візуально, із Путіним?
Я сьогодні говорив з довголітнім е, республіканським е, лідером, е, зараз тепер що не є в уряді, але він так мені розповідав, що його розмови з Трампом перед е, інаугурацією, що з Трампу сто відсотків впевнені, що він може зупинити цю війну, і що він може це зупинити у перших сто днів. І це зараз тепер його мотивує. Як аж поки Трамп не буде зрозуміти, що не буде миру, а, чи то на сто днів, до ста днів, чи після ста днів, аж поки він буде це зрозуміти, він не змінить свій напрям. Зараз тепер він має е, у своїй думці, що він може будь-що робити, що хоче. Так ми бачимо у Конгресі, у Сенаті, ми так бачимо з тарифами, ми так бачимо при ООН, як сьогодні, коли вони, Америка перший раз відмовилася від підтримки резолюції е, е, у статус жінок. Е, все, все йде радикально змінена, радикально змінений напрям Америки в різних сферах. І аж поки буде якісь неприємні наслідки для Трампа політичні в Америці, він не змінить свою думку. Ми так бачили, що він ніколи не змінив думку у перший терм, як і так само у новій адміністрації.
Що може знеохотити Трампа узагалі до спроб врегулювати, спроб якось Організувати мир між Росією і Україною, власне, те, що він декларував, що обов'язково зробить, і що якби він був президентом, то цієї війни ніколи би не було. Чи може бути от таке, коли будуть перепони, і він скаже, мені це вже не цікаво, це справа європейська, в мене тут є прекрасні два океани, які відділяють мене від решти світу, і, і нам вже не до того. Що може бути таким от фактором?
Ви, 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 мабуть, пам'ятаєте, як він обіцяв Америці, що він збудує велику стіну на, на південний кордон, і якось цього забув. Також забув якось приготувати нову систему оборони здоров'я тут. Він різні обіцяні, обіцянки мав до американської спільноти, і ще поза одної і двоє прикладів багато він не докінчив з тих обіцянок. То тут, я думаю, ваша пропозиція, що він може вже знудитися з Україною і звернеться до, до Америки, чи внутрішні справи, чи може хоче атакувати Гренландію, так як він сьогодні говорив з головою НАТО. Є, є велика можливість їм. Є так само незнання, як він закінчить свою адміністрацію, розуміючи, що це найстарший президент ми коли-небудь мали. Минулий президент, всі казали, він досить, він так тоді був найстарший, і всі казали, що він був досить непритомний. Не знаємо, чи то радикальні думки президент, президента зараз тепер, чи він трохи так само починав свою непритомність. То, то ми не знаємо, як це все закінчиться. Я думаю, головне для українців є, так як ви згадали, що українці дуже чітко слухають то все, що виходить з Америки. Почекайте, аж поки будуть якісь неприємні наслідки. Це не буде одна подія, але коли рейтинг так впадуть, коли інфляція так повищиться, коли е, починають на нього кричати і гукати, як, та, як тепер зараз у громадській зустрічі на конгресменах кричать, на сенаторах кричать, аж поки він це почує, він змінить свій напрям.